Команда громадського контролю розширює свої горизонти. Відтак, крім громадської організації «Свідоме Рівне», до її лав приєдналися громадський рух «Народний контроль» і екс-голова Рівненської ОДА Сергій Рибачок. Лідер громадського контролю Дмитро Якимець об'єднує довкола себе тільки фахівців своєї справи і людей, які можуть піти на компроміси заради майбутнього свого міста.
Підтримка молодіжних різних. Там є, хочеш, приходь за.
Це теж свідчить про те, що ми чуємо один одного. Ми нарешті припинили боротися виключно за якусь міфічну булаву. Ми згуртовуємо людей навколо себе і одною потужною командою йдемо вперед.
Нещодавно у місті Києві між політичними партіями «Народний контроль» та «Громадський контроль» було підписано меморандум про співпрацю. Лідер обласного осередку громадського руху Дмитро Сільман розповів, що коли у Рівному з'явилося два контролі, то логічним став процес їх об'єднання. Більше того, «Народний контроль» підтримали кандидатуру Дмитра Якимця на посаду міського голови Рівного.
З нами є присутній Дмитро Сільман. Взагалі,
Я вважаю, що настав час стати самим владою і виконувати цю програму персонально.
Своїм досвідом, вміннями і знаннями посилить команду громадського контролю і екс-голова Рівненської ОДА Сергій Рибачок.
Не мають належного устаткування і не можуть обмеженими фізичними можливостями.
Він вважає, що одним з пріоритетних напрямків є сприяння розвитку страхової медицини, розширення мережі дитячих садочків, проведення системних заходів з опіки соціально вразливих категорій громадян.
Тому що саме за діяльністю цих сфер і відбувається оцінка жителями міста якості роботи міської влади. Відповідно, потрібно максимально звернути увагу керівництва міста саме до цих пріоритетних напрямків.
і це дасть можливість робити правильні речі, коли ми будемо слухати.
Дмитро Якимець об'єднує зусилля для того, щоб вигнати з влади злодіїв, грабіжників, садоводів та інших нечесних політиків, щоб втілити в життя свою програму та стратегію розвитку міста і перетворити Рівне на нове і сучасне.
Чому? Тому що це є майбутнє, це один з найприбутковіших бізнесів.
Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.